Вирішили сьогодні все ж таки зібрати і капусту. Тому що погода така сира, то щоб хоча б не полопалася і ця ще залишилась. Вона така у нас не дуже в цьому році, ну все одно треба зібрати її, хмари, які ходять. Так, вже все. І ці помідори покосили, повиносили. Осталася одна капуста. Угу. Його треба було наточити.
Я його не точив.
<laughs> Рубав де, а одламалося де. Бо ми в тому році нею, мабуть, рубали, так вона теж була тупа. Не треба оте чистити.
За це ні?
Ні. Бо ти зараз мені начистиш. А ти листки курям треба буде. Ну, капуста не вдалась, що робити? Яка є. Що ти хочеш? Тобі капусту дати?
Вона в руках у цьому. Дарю вам цветочек от сердца и почек.
Прям розочка.
Ну, бач, вона сама одламується біля цього.
Ну, як одламується, так нічого ж ти зробиш, нічого. Як уже буде. Треба буде вибрати де краще, да наквасить. Бо вже хочеться квашеної капусти. Дир-дир їде, зараз поверну тебе. Поїхав тракторець, да? Курі перебирають уже помідори. Осінь, ось скільки ще роботи нам. Ще листя скільки стоїть на деревах, попогребем. Літо щось швидко пролетіло, хоч і жарило таке сонце, таке вже ж пекло. Да, бач, капусточка он погана яка.
Хоч курям буде. Так ось це буде вішати, хоч зубами.
Ну так, звісно, всю збирай, там будемо це передивлятися. Я ж куди краще ми поквасимо, а тут побачимо, що курям, що останеться, впустимо погреб, як нічого не останеться, так і буде. Треба буде, купимо в магазині капустину.
Нога чиясь.
Із кукли. Вітерець такий холодний-холодний. Ого, яка капустина. Мені якраз ото гарна на борщ. Малесенька. Борщ ми невелику каструлю варимо якраз.
Це велика така на голубці, на квашення потрібна. Ну, смажить, якщо ж. А так. Ого. <laughs> А для чого ти її чистив? Це гарно. Але все одно, бачите, треба буде обчищати дуже багато. І оце купували яблука, заїжджала в один магазин, там продавали капусту. Хотіла купити, щоб наквасити. Отаке саме продається. Точно отака і ще хуже. Це в мене ще й велика, а розмір, ну, можливо, отака була. Бо я хотіла, що кажу, немає великої. Кажуть, ні, тільки отака. Так, отака мала негодня, і ще ж отаке поки обчисти, так а що ж з нього буде? Взагалі нічого. То я вже й не купила, кажу, вже будемо свою. Подивимося, яка наша, чи буде що тут. Ну, тож. І скільки бризгали, а все одно вже появилася, так вже ніхто її більше не обробляв. У нас ще день, я думала, Серега постягував. Ні, дивіться, ще й пожовтіла. Щас заберу. Ой. Угу. І ось, дивіться, жовтенька. Може, ще й добра буде, хто зна. Гляньте. Дві. Ось ще одна. Заберемо, побачимо. Ні, дамо курям. Ой, а пахнуть. Ой, пахне динею страшне. Гляньте. Зараз поодношу у тачку. І ця он під жовтий колір. Щас позбираємо, щас, сонечко. Гляньте. Жовтень місяць. Дині збираємо. Зараз однесу до капусти. Серега з капусту збирає. І ці дині перенесу йому у тачку.
Взяла миски, зараз буду зрізати окроп, цибулю, тому що щось погода мені обманчива, щоб не померз в мене окроп. Бо бачите, такий він вже чималенький, а померзне жалько. Зараз подивимося, Серега капусту вирізає. Половину вже вирізав.
Почти.
А, ти сортируєш тут менше, там більше?
Ну да.
І ті, хотів сказати, кавуни і дині. А ще ж і кавуни в прицепі треба взяти. Я про них щось забулася. Так, ну пішла, я зараз позрізаю окроп, цибулю і петрушку, да ввечері буду кришити. Ось оку.
На хату вонь буде.
Чого це вонь на хату, всю хату? А що буде вонять? Окроп?
Да.
Ну ти зав'яжеш свого носа бантиком.
Будеш на вулиці.
Або запхаєш ватку. Ну я не винувата, що в тебе алергія, тож 10 минут потерпиш. А ні, погуляєш на дворі.
Ну, в хату не можна зайти, блін.
Да-да-да. А що робить? Треба ж його зрізати, бо пропаде жалько, як мороз приморозить. А він, дивіться, який гарний у мене. Тут трошки густіший. Такий гарненький, гарненький. А який же ж він тільки пахучий осінній. Зато там, з тої сторони, ось я зараз покажу. Зійшов той увесь окроп, який повинен був зійти ще, ось бачите? Коли це ми його сіли, гляньте, все, що робиться. Густий який. Ну, вже він, мабуть, не виросте, тому що холодно. Да, рижий. Тікай! Так, зараз зрізаємо. Взяла три миски. Кожну миску буду зрізати ще й одинакового кольору. Так, приступаємо. Зараз позрізаю, не дуже низько буду брати. І перекришимо ввечері. Вечори довгі, то буде чим займатися. Гарний зелений, зелений.
Укроп уже в мисці. Цибулю також уже зірвала. Залишилася петрушка. Зараз нащупаю і йду в хату. Поставила баночки, хай сохнуть. Покришу, посолю і все. Уже не буде цього. Господи. Покришу, посолю і вже не буду переживати, що вона замерзне в мене ця зелень. Петрушці то таке, а цибулька, якщо чималий мороз і окроп, може пропасти. Ці хвостики дуже довгі, на що вони. Так що. Чи взяти кущ один да посадити у вазон. Я колись на зиму садила. Ви знаєте, ще й росло, нічого так. Чи в цьому році спробувати ще посадити. Побачимо. Трохи справимося з цією роботою, бо, знаєте, весною гаряча пора, все треба зробити. А куди ви йдете, заглядаєте до мене в миску? Ні-ні, гіля. Ідіть помідори збирайте он. Так, зараз буду зривати. Треба ось за цими ще глаз да глаз. Бо зараз швидко в миску в мене носом порядки понаводять мені. Все зібрала, дивіться. І цибулю, і петрушка.
Зараз занесу до хати. Поможу Серегі, мабуть, ще капусту, а потім піду покришу. Як воно пахне, ви знаєте, страшне, петрушка пахне, цибуля. От літом якось не так в жару воно пахне, а осінню, не знаю, дуже пахне. Вон на голові повилазили коси. Капюшон зняла. Щось на вечір, ви знаєте, трошки тепліше стало, чим удень. Удень було якось дуже холодно, а це потеплішало. Можливо ж не буде приморозка всю ніч. Ну, побачимо, яка буде погода. Ось. Ой. Вітаміни. Несу вітаміни. Вже майже справився Серега з капустою. Маленької.
Три дня, 3 дня роботи.
Маленької дуже багато, ціла тачка. А цю ми будемо квасити, мабуть, цю велику. Савоська. Треба буде попробувати салат зробити. Це перший рік сажу. Раніше не садила. А синя я там і не знаю, вона така полопана.
Я тоже видео. Викидай.
Так вирви, викинь курям, да і все, що ти її. Вона ж і добра, оця синя салат. Але, уви.
О, ще одна голова ціла, бля. <laughs>
Ого, <laughs> це салату наїсти.
Зараз салата зробиш. А все друга, ё-моё, живаем.
<laughs> Вон ще третя, диви, ціла. А чого, це цю може обрізати, де можна би накришити? Да, там, мабуть, воно не годне. Да, наче не в один день висаджувалася із цією звичайною. Не знаю, щось вона не росте в нас, оця ясиня. І розсадою купляла, і в цьому році сама сіяла, і купила цю, що брання. Але все одно нема. А колись купила в якомусь магазині, я не пам'ятаю. Купили фіолетову таку ж капустину, зробили салат. А в Сереги алергія, боже, як опух він. То ми вже її ніколи не купляємо в магазині. А свою садимо, бачите, який врожай. Хоча колись і росла у нас. Ще, по-моєму, батько був живий, була капуста синя, а тоді щось перестала родитися яка. Ого. І он
Дороговалютно, блядь, воно.
клопи якісь.
Брокколі. Брокколі.
То не брокколі, то савойська.
Пофіг, блядь.
А вона добра на салат.
Ну, ось голова хороша.
Ну там є пару цих, що можна покришити.
Брокколі я вже вирвала, ці поїли. Брокколі ми не сіяли, я сіяла цю брюссельська. Ну, диви яка, ого. Салат їсти не переїсти. Зато ось курям скільки. Їсти не переїсти курям.
Або корову треба завести.
Ось савойської скільки. Так і тут должна бути савойська. Ти ж тут різав, була кучерява, ти не бачив? Тільки ти її облушпенив, що я не доберу, де вона.
Не бачу.
Оце ось.
Не було.
Ось о дві, ось о єсть. Ось о одна. Вона просто більша, так не така кучерява. І ось о.
Це обична капуста.
Ні, ні, дивися.
Що?
Бачиш, волниста. І оце, ось о, оце три.
Воно так.
Ну, хай буде.
Таких листків не було там.
Виглянуло і потепліло, то такі хмари ходили. Дощик капотів. А тепер дивіться, яке небо. Де-не-де хмаринка є. Ось. Сусіди вже засіялися, це буде нам капець. Щас зійде оце їхня пшениця, то наші курі попобігають. Задовбемося ганять, а вони ж перелітають. Так що отакий у нас урожай капусти в цьому році. Все. Вже все, весь врожай 2024 у нас зібраний. Остання у нас була що? Капуста і зелень. Сьогодні все, більш нема чого нам збирати. Тепер будемо тільки садити по новому кругу цибулю, часник на зиму.
Скільки тлі, блін.
Тож такий у нас урожай. І ось. Наквасить хватить. На салат синьої капусти ого, хватить. Ще й савойської, дивіться скільки. Ну, а ця вже будемо ще.
А це голубці будемо крутити, листки хороші.
Із цього голубці?
Ну да, так там і м'ясо вже є.
<laughs> Все. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою. Дякую вам за підписки, за коментарі ваші, за вашу підтримку. Нам дуже приємно, що ви нас переглядаєте, підписуєтеся, коментуєте. До наступних зустрічей. Все у нас на городі, вже нема чого збирати. Всі врожаї зібрані. Вечір у нас. Я вже, дивіться, перекришила свою красоту. Цибулька, петрушка і укроп. Зараз перемішаю. Хочу один зіп-пакетик наложити у морозильну камеру, а все інше пересолю і в баночку. Тому що мерзле мерзлим, а хочеться і в баночку. Ну, зараз побачу, чи один пакетик заморожу, чи два. Не знаю. Ось така красива. Да пахуча. Ну, ви знаєте, цибуля така, ядро нарізала, так в очі гарно заходила, хоч і молода, але трохи така гостренька. Справилася я із зеленю, кульочок положилась, в морозилку положу. І ось маленька баночка і півлітрова. Думала, щось більше вийде, ну менше. Тут навіть не сильно втрамбувала, тому що мало залишилося. І отак кульочок наложила. Побачу. Тому що я колись цю зелену цибулю морозила, то воняла вся морозильна камера. Не знаю, зараз положу ще один зіп-пакетик, щоб не смерділо. Хоч і закривається наглухо, але все одно. Інколи десь проходить, чи погано закрию, не знаю. Зараз ще один кульочок положу і в морозильну камеру. А це в холодильнику буду зберігати. Ось така заготовка ще в мене додається на зиму.